Привіт, шановні друзі, з вами Наталя. Як ся маєте сьогодні? Е, у мене сьогодні майже свято. Нас, наша п'ята група сьогодні не вимикається від електрики. Е, від п'ятої групи дякую наших доблесних енергетиків. Хай так буде завжди. <laughs> Просто свято якесь. Ось я по цьому случаю вирішила спекти собі наш улюблений пиріжок, кекс з яблуком. Ну, він називається взагалі-то класичний е, американський яблучний пиріг. Ну, в американському яблучному пирозі в ньому шість яєць у тісті, а в нашому українському яблучному пирозі у нас два яйця. І цього досить, я вважаю. І дуже смачно е, виходить. Ось він вистигає в мене. Аромат стоїть на кухні невиносимий. Ну я не про це. Я хочу вам показати, що я роблю, вже зробила майже. Ось це, бачите? Великі шматки гарбуза. Я побачила в інтернеті, що можна зробити просто, бачите, дуже просто, нічого не, не треба терти, м'яти, запікати, нічого. Це називається турецький десерт. Він в них так називається. Я дивилася турецькі сторінки в Ютубі, там він дуже-дуже популярний. Я думаю, треба і нам спробувати цей турецький десерт. Ну, ось я розповідаю. У мене був кілограмчик гарбуза. Ви знаєте, я розказувала вам, на ринку у нас на Дарницькому я купую, вже почищений і порізаний. Я на супи борщі набирала буря... гарбуза собі, були такі кубиками, десь два на два сантиметри, дуже вдобно, порізаний вже. А тут я дивлюсь, мені ж потрібно якраз там за рецептом вони кажуть, е, турецькі ці господині, е, такі доволі великі шматки гарбуза, щоб були. І ось я знайшла такі е, гарбуз, купила кілограм великими шматками.
Ось. І що треба робити? Ви його промиваєте, ці шматки, і е, засипаєте на кілограм двісті мілілітрів, мірочка в мене така є, двісті мілілітрів цукру піску. Засипали, но там вони казали, що дві-три години треба, щоб постояло, щоб гарбуз видав сік. Я теж так думала, але, е, значить, е, якби я цей рецепт перевіряю, бачите? Але, м, значить, е, мені виявилося достатньо однієї години рівно. І отрималось дуже багато. Оце, бачите, оце сироп тут є тільки на, на донце кастрюльки я налила десь ем, буквально п'ятдесят мілілітрів води. Все. От. І ось це, от скільки вийшло соку. Ось і під час варіння цей весь гарбуз, він занурюється у цей сироп. Ніякої більше води не додаю. І я додала шматки, от бачите, тут видно, лимона без шкірки. Ну, бо шкірка вона може дасть, дати е, гіркоту. Ну, я її люблю так збирати, ви знаєте, там я розповідала, що я висушую. Ось в мене як конвеєр, знаєте, так ось. <laughs> Як лимон до чаю ріжу, і ось в мене вже на підвіконні. О, вже сухе. Шкурка лимона сушиться. Два-три дні і вже вона готова, а потім до чаїв я додаю чорного, зеленого влітку. Так смачно. Ось так ось я показую далі. І оце все я варила після закипання, варити на повільному вогні, ну як картоплю ми варимо, <laughs> щоб не убігала. Варите її двадцять хвилин я варила, вимкнула плиту, і вона в мене ще е, десь ось е, більше години вже вона в мене настоювалася, пропитувалася. Ну, зараз я її перекладаю у банку. І ось коли вона вистигне, викладаєте собі на тарілочку, поливаєте медом, поливаєте, посипаєте улюбленими всілякими приправками, е, горішками подрібненими. І ось в охолодженому вигляді вже вона, нарізати треба ще ножичком такими скибочками гарними, красивими, і подаєте. І вже воно буде як десертне блюдо.
Ну, ось поки що все. Бувайте здорові, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, далі буде ще цікавіше. Пенсіонери, тримаємося, підтримуємо один одного. Знімайте, будь ласка, самі свої відосики, щоб нам було цікавіше жити, дивитися, хто що, як вдома себе робить, як, як життя. Пока-пока.